Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 50. Постійно тренуйте мозок. Наш мозок подібний до м'язів. Коли вони використовуються, ми отримуємо задоволення. Порозуміння приносить нам радість. Карл Саган. Постійні тренування для мозку так само корисні, як і фізичні вправи. Останні дослідження показують, що фітнес для мозку, який ще називають когнітивними тренуваннями, добре впливає на мозкову діяльність. Когнітивні тренування ґрунтуються на нейропластичності мозку та ідеї, що наше мислення може бути розвинене при постановці перед людиною нових розумових завдань. Іншими словами, чим більше ми тренуємо мозок, тим активніше він стає. Спеціальні вправи можуть значно збільшити обсяг робочої пам'яті, яка відповідає у тому числі за розпізнавання мови, здатність до навчання та логічне мислення, розвинути увагу та вміння зосередитись, збільшити швидкість мислення та його гнучкість. З іншого боку, вони сприяють розвитку плинного інтелекту, тобто здібності вчитися новому. Регулярні тренування мозку допомагають зберегти пам'ять і запобігти віковому зниженню інтелекту, розвитку хвороби Альцгеймера та інших форм старечого недоумства. Одне з наукових досліджень показало, що люди, які активно задіяли свої розумові можливості з дитинства, мають стан мозку, як у людей, молодших за них на 50 років, і не мають у судинах головного мозку бляшок, наявність яких пов'язують із виникненням хвороби Альцгеймера. Цікаво. В одному з досліджень, проведених компаніями Lumos Labs з Каліфорнії, що займається онлайн-програмами з розвитку здібностей мозку людини, було встановлено, що у тих, хто займався за цими програмами по 20 хвилин щодня протягом 5 тижнів, відзначалося значне підвищення візуальної уваги на 20% та робочої пам'яті на 10%. Користь від когнітивних тренувань можуть отримати молоді люди. Експерименти вказують на те, що такі тренування допомагають розвитку пам'яті у дітей, позитивно впливаючи і на їхню успішність. Вони також покращують увагу у дітей та знижують негативну дію синдрому дефіциту уваги та гіперактивності СДВГ. Щоб досягти успіху, займайтеся когнітивними тренуваннями по 20 хвилин на день.
Усього 20 хвилин когнітивних тренувань на день принесуть вам велику користь. А головне, вони дуже цікаві. Але пам'ятайте, хоча рішення кросвордів судоку і приносить задоволення, з погляду науки його не можна зарахувати до категорії когнітивних тренувань. Ви можете навіть стати чемпіоном із судоку, але у вас не буде покращення базових показників розумової активності. Замість судоку у розвиток потенціалу мислення необхідно таке: різні види когнітивних тренувань. Тренування здібностей вашого мозку поділяються на 4 види: здатність до збереження інформації в пам'яті та швидкого її знаходження, шахи, карти та кросворди, здатність до зосередження, активне читання, запам'ятовування текстів та картинок, розпізнавання символів, логічне мислення та вирішення логічних завдань, арифметика та математика, головоломки, швидкість мислення та просторова уява, відеоігри, тетріс, пазли, вправи з пересування та орієнтації у просторі. Кроси по пересіченій місцевості для нашого мозку. У спорті крос по пересіченій місцевості іноді приносить більшу користь, ніж рівний біг звичною доріжкою щодня. Різні ритми кросу тримають тіло у постійній напрузі. Те саме стосується й мозку. Перед ним необхідно ставити різноманітні завдання, щоб змусити його працювати на максимум. Для когнітивних тренувань добре, коли постійно міняється заняття, щоб ваш мозок зустрічався з невідомістю. Так що, навіть якщо ви шанувальник судоку, відкладайте його час від часу у бік, щоб зайнятися іншими видами когнітивних вправ. Встановлюйте ліміти часу для когнітивних вправ. Професор Синтія Грін, автор бестселера «Сила мозку», особливо згадує необхідність встановлювати для когнітивних вправ тимчасові ліміти і намагатися перевершити їх. Наприклад, у іграх. Це допоможе постійно тримати мозок у формі. Вчитися нових ігор. Дізнайтеся про нові ігри і не бійтеся пробувати їх. Пошукайте нові програми для тренувань мозку в інтернеті, розучуйте нові карткові ігри та насолоджуйтеся настільними іграми з друзями та рідними. Запам'ятовування нових правил та форматів ігор допомагає отримати нові враження.
Підберіть собі онлайн-програму когнітивних тренувань. Ідеально було б, якби ви самі створили програму для тренування мозку, але насправді простіше підписатися на програми, що вже існують і добре себе зарекомендували. При виборі програми, що найбільше підходить для вас, варто звернути увагу на ряд критеріїв, поставивши розробникам і собі кілька питань. Чи має програма наукову основу? В ідеалі будь-яка програма когнітивних тренувань має бути створена загальними зусиллями психологів, нейробіологів, психіатрів та інших фахівців, які розуміють закони розвитку та принципи функціонування мозку. Більше того, їм мають бути відомі внутрішні відомості про розробки. У наші дні розробники проводять власні дослідження програм розвитку мозку. Вчені повинні знати про їхні результати. Вибирайте програми, які вже отримали позитивні висновки професіоналів. Останнім часом багато IT-компаній співпрацюють з університетами та медичними дослідницькими установами у розробці програм, що розвиваються. Чи можна очікувати від програми реальної користі? Суть комп'ютерних програм по розвитку можливостей мозку у тому, що результати роботи мають бути застосовані в житті. Опис програм має містити докладну інформацію про те, чого можна досягти за її допомогою у короткостроковій та довгостроковій перспективі. Учаснику програми слід оцінювати свій прогрес. У програмі також має бути чітко зазначено, яку функцію мозку чи роботу якого його відділу можна покращити за допомогою тієї чи іншої вправи. Чи відповідають вправи та програми ігри наступним критеріям? Вони постійно оновлюються. Якщо кожен день ви гратимете в одну гру, то, можливо, досягнете в ній досконалості, але це не сприятиме розвитку вашого мислення в цілому. Кожна програма повинна мати широкий набір ігор та тренування тієї чи іншої функції мозку, наприклад, пам'яті, гнучкості, здатності до вирішення логічних завдань тощо. Вони мають часові обмеження. Як зазначає професор Синтія Грін, змагання з часом важливе для розвитку розумової функції головного мозку. Це змушує мозок працювати швидко, краще зосереджуватися на завданні та виявляти гнучкість мислення.
Складність вправ у програмах підвищується? У міру того, як ви набуваєте навичок все більш швидкої та результативної гри або виконання завдань, переходьте на більш високий рівень, щоб задавати своєму мозку все нові труднощі. Грайте разом із знайомими. Колективна гра дозволяє вам зробити роботу над програмами, що розвивають, веселіше. Якщо ви любите карткові ігри, наприклад, покер, збирайтеся групою і влаштовуйте вечір покеру раз на тиждень. Або проводьте вечір гри в ерудит. Якщо вам важко організувати особисту зустріч із друзями, розгадуйте з ними кросворди по скайпу. Забудьте про калькулятор. З калькуляторами легко відучитися використовувати мозок навіть для найпростіших арифметичних обчислень, а вони можуть допомогти вам надовго зберегти свіжість і рухливість розуму. Коли вам потрібно розрахувати чайові в ресторані або дізнатися, якою буде ціна на товар зі знижкою, намагайтеся робити це в розумі. Намагайтеся вчити одну пісню чи вірш на тиждень, щоб тренувати мозок. Навіть якщо ви не особливо цікавитеся поезією або не збираєтесь співати в джаз-бенді, заучування текстів пісень та віршів підтримує пам'ять. Розширюйте словниковий запас. Щодня заучуйте нове слово. Це не тільки розширить ваш словниковий запас, а й допоможе зберегти гостроту розуму.